Вітаємо вас, українці.
Сьогодні ви побачите те, про що не хочуть та бояться говорити усі українські засоби масової інформації. Але, друзі, час прийшов, оскільки проліється дуже багато крові. Якщо ми не зупинимо цих внутрішніх ворогів, а саме чиновників. Також чому військовослужбовці повстали проти влади? Ви сьогодні будете шоковані, що нас чекає. І чому вони безпосередньо поїхали у місто Київ до керівництва Служби безпеки України Малюка Василя Васильовича. Тому що тут на місці їх ніхто з Служби безпеки України не захотів почути. Ну що ж, друзі, про все по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Це відео зняли двоє військовослужбовців по дорозі у місто Київ. Туди вони везуть, зараз ви самі побачите, що. Якщо ми не зупинимо свавілля влади, проліється дуже й дуже багато крові. І не кажіть, що ми вас не попереджали. Люди вже на межі. Усі втомилися від свавілля місцевих царьків. Так ось, друзі, військовослужбовцям і справді немає що втрачати. Ми завжди стояли на їх захисті, стоїмо і будемо стояти до кінця, щоб нам це не вартувало. Бо ми переконані, що усі разом ми переможемо не тільки зовнішнього, а й внутрішнього ворога, який набагато підступніший за того, якого ми бачимо. Також ми просимо усіх, друзі, це дуже важливо, поширюйте це відео, нехай військовослужбовців почує вся країна. Бо якщо вони нас захищають, а ми не хочемо їх чути, то кого взагалі вони тоді захищають? Отож бо, поставте лайк цьому відео, поширте його в своїх соціальних мережах. Поділіться зі своїми друзями, близькими, знайомими, розкажіть їм про це, бо саме таким чином ми зможемо домогтись справедливості і звернути увагу влади України на беззаконня на місцях. І обов'язково напишіть будь-який коментар більше семи слів. Це допоможе просуванню відео не тільки на YouTube, а й у всьому Гуглі. Але перед початком відео відповімо на декілька ваших постійних запитань, оскільки дуже багато людей їх задають. Перше, як скачати документи, якщо Т Ц К порушили ваші права? Як оскаржити дії працівників Т Ц К в разі, якщо вас щось не влаштовує тощо? Відповідаємо, ми півтора місяці рекламували нашу групу, де є усі необхідні документи для захисту своїх прав та законних інтересів.
Більш того, кожен документ взаємопов'язаний з попереднім документом. А отже, мати систематичний захист можуть тільки ті, хто знаходяться постійно у вказаній групі. Попасти в цю групу можуть виключно наші спонсори, які підключили спонсорство на каналі. Тисніть зараз кнопочку, щоб потім не казали, що ми не попереджали. Переходите після того, як підключили спонсорство, у вкладку «Спонсорство», вам вона буде доступна після підключення. Там є посилання на закриту телеграм-групу, де є усі документи. Але ви будете бачити тільки ті документи, які будуть опубліковані після вашого вступу. Разом з тим, оскільки дуже багато людей не встигло підключити спонсорство і хочуть його підключити, ми зробили виняток і усі документи, які раніше публікували, в найближчий місяць ми повторимо публікацію заново. Тобто усі документи будуть ще раз опубліковані. Але, друзі, це виняток і більш такого ми робити не будемо. Тому підключайтеся як спонсори нашого каналу, ви допомагаєте нам розвиватись, ми допомагаємо вам і даємо вам ті документи, які коштують дуже і дуже багато грошей. Повірте, це не п'ятсот гривень в місяць. А спонсорство оформити ви можете за копійки. Бо нічого безкоштовного в цьому світі не буває. Для того, щоб розвиватися, потрібні кошти. Разом з тим, аксіома психології чітко зазначає, якщо ви не заплатите своїм часом, не заплатите своїми коштами за інформацію, або не заплатите своєю працею, ви цю інформацію цінити не будете. Це психологія людини. Отож бо, або ви самі вивчаєте, або ви самі йдете на навчання в юридичні факультети, або ви платите декілька сот доларів і отримуєте документ, або ж за декілька гривень в місяць, оформивши спонсорство, ви отримуєте бонуси, які не отримає ніхто, тому що таких преференцій, які є для наших спонсорів, немає в жодному інформаційному та й навіть юридичному каналі. Разом з тим нагадуємо, оскільки донатів для розвитку інформаційного агентства відправляють тільки декілька десятків людей і потрішки, ми не маємо можливості робити взагалі будь-що і маємо усю можливість стати банкротами. Тому, якщо вам важлива наша інформація, якщо вам важлива наша підтримка, підтримайте й ви нас за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. І пам'ятайте, моя хата з краю, я нічого не знаю, не пройде.
А усім свідомим громадянам, які постійно нас підтримують, донатять, стають нашими спонсорами на каналі, ми приносимо велику й велику подяку. Дякуємо вам за те, що ви з нами, за те, що ви нас цінуєте і за те, що ви нас підтримуєте. Бо саме завдяки вам ми і виходимо. Також, кому потрібна юридична допомога, замовити та оплатити її, ви також можете за посиланнями на офіційному сайті адвокатської компанії «Право Експо Груп». Посилання відповідні є в описі під цим відео. Переходьте, там навіть є інструкція, як це зробити. Замовляєте, оплачуєте, відправляєте квитанцію про замовлення і отримуєте юридичну консультацію, лежачи на дивані по телефону. Ну що ж, увага на екран, пряма мова наших військовослужбовців.
Вітаємо вас, українці.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас, томашпільчани, Томашпільське О Т Г. Ми з Ванькою в місті Києві їдемо готувати сюрприз меру Томашпільського О Т Г чи Т Г. У нас всі документи, у нас флешки. Тому хочемо сказати одне. Потрібно відповідати за скоєння, пане Валерій Федорович, та ваші заступники, та ваші, не хочу грубо виражатися, хто. І, до речі, ми сьогодні з Ванькою проснулися, натрапили на відео, там, де панянка з Томашполя обливає брудом, але я вам хочу пояснити зовсім друге, щоб люди поняли, як і коли це все почалось. Е, коли в свій час Німеровський Валерій Федорович допомагав е, машину, коли ми їхали там на Бахмут, він давав машину. Но коли я поняв те, що їм потрібен тільки піар, бо вони переживають за свої крісла, серця там війни немає, там нема серця хлопців. Я, в мене був виступ, і я виступив, сказав, що моя команда є моя, ми працюємо, селищна рада іде віддільно. З того часу панянка ця, що обливає брудом, перестала зі мною здороватись. Не тільки зі мною, всією родиною мою перестала здороватись після того, як я відтолкнув нашого мера, царя, як там його, сказав, що до побачення, працюй, ми працюємо тільки на допомогу нашим захисникам.
Не на піар.
Да, ми працювали, допомагали і будемо працювати. Коли прийшов час, мені дзвонять всі мої хлопці, що їх переслідує С Б У. С Б У в кожного дома на роботі з невідомих причин. Я, чесно, як вам правильно це даже сказати, да, я був в Вінниці, я розмовляв, вроді С Б У гомонилося. Но ми готові надати всі чеки, я готов сідати на прозору кімнату поліграф. За всю правду, яка вона є. Далі заборонив проводити благодійний концерт на підтримку хлопців. Ми мали їхати купувати машину п'ятдесят дев'ятій бригаді нашим землякам. Він заборонив, да, ми пережили, ми і переживемо все, ми і переможемо. Але коли мені наші депутати, люди небайдужі з Томашполя, показали скільки кримінальних справ, як грабує наш мер, ми почали відкривати кримінальні справи, почали їздити в Київ, щоб була, щоб діяв закон. З того часу ця панянка, яка обливає брудом мене, вона ще сильніше взялася вже за дітей. Моїй дитині, ви представляєте, доросла жінка моїй дитині говорить, я зроблю все для того, що твій папа виїде. Скажіть, будь ласка, хто диктує її правила? Я прекрасно знаю, що вона спілкується з Гурою. Я знаю, що вона спілкується з Годною. Але запомніть одну річ. Ви взялися за дитину дев'ятирічну. Ви знаєте одне, моя дитина дев'ять років сильніша, ніж ви всі. І ми вже домовилися. Дуже скоро С М Т Томашпіль Вінницької області буде прозора кімната поліграф. Я запрошую. Пройдуть депутати, пройдемо ми, пройде моя команда. Я запрошую нашого мера, я запрошую всю селищну раду, всіх старост пройти поліграф. Публічний онлайн. Щоб була правда. Панянка, Світлано, Бог тебе знає як, в принципі, мені не цікаво. Те, що ти читала з листочка і те, що ти брешеш, чесно, на то є Бог, який розсудить, але на все свій час. Знайте одне, що ми працюємо і допомагаємо хлопцям. То, що ви там розказуєте, що я завідую воєнкоматом, ще щось, я що, міністр оборони чи я Залужний?
Ми працюємо, їздимо до хлопців, далі будемо працювати. А ця брехня вся, яку ви там настрочили, розказали, чесно, на все свій час. Ми сильні, ми сильні, так як хлопці на передовій. І ми і це переживемо. Але правда, ну її будуть бачити не тільки в Фейсбуці, її буде бачити вся Україна цю правду. Тому я горжусь своїм сином, дев'ятирічним, що він є такий сильний. Я горжусь своєю командою, що незважаючи ні на що, ми йдемо тільки вперед, вперед до перемоги. Що я хочу сказати на останні подихи влади наших царів, готуйтеся відповідати за все. Всі, хто продали за тридцять серебряників вам, на все свій час. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Пам'ятайте, Україна правова незалежна держава до того моменту, поки усі не мовчать. Будете мовчати, як у рашистії, нічого в нас не буде, окрім рашистії всередині. Слава Україні! Разом до перемоги! Бо ми не маємо права з вами кидати наших військовослужбовців.